Відсьогодні у Луцькій громаді впроваджують нові назви 8 вулиць, розповів Суспільному Михайло Щур, голова комісії з впорядкування назв вулиць. Їх перейменували депутати міськради під час чергової сесії, що відбулася 31 жовтня.
Відбулось поєднання процесу декомунізації, і не лише вулиця, скажімо так, топонімів, і дерусифікації. Після об'єднання територіальної громади міста Луцька з територіальними громадами прилеглих сіл і утворення великої територіальної громади, процес поширився на села, селища всієї територіальної громади. Є вже своєрідна така законодавча норма обмеження, і фактично в січні місяці чи там на початку лютого наступного року настане така межа, де фактично вже процес декомунізації перейде фактично від повноважень Луцької міської ради до адміністрації. Наскільки воно швидко відбудеться і наскільки дійсно буде чітка межа, там 27 січня, мені важко спрогнозувати.
Це вулиця Домни Гордіюк у Луцьку. Названа вона ім'ям 17-річної комсомолки у 80-х роках минулого століття. Відсьогодні вулиця Домни Гордіюк називається Захисників України, каже голова комісії Михайло Щур. Суспільне запитало лучан, чи знають вони історію цієї вулиці і як вона віднині називатиметься.
Ні, перший раз чую. Були інші часи, було інше виховання. А я тільки зараз за.
Як люди привикли до тієї вулиці, воно так і буде Гордіюк, розумієте? А так переіменовувати, то воно ж теж коштує гроші. Я думаю, що воно не на часі.
Домна Гордіюк така була, але яка історична постать і про неї біографію, я ну, не знаю точно.
Чи знаєте, що вже вулиця Домни Гордіюк перейменована депутатами Луцької міської ради?
Я живу на цій вулиці, я такого не чув.
Окрім вулиці Домни Гордіюк, назву змінили ще такі вулиці: Ушинського на Художників, Тимірязєва на Медична, Нахімова на Джерельна, Верещагіна на Освітня, Мічуріна на Героїв України у селищі Рокині, Качалова на В'їзна у селі Зміїнець, Гагаріна на Паркова у селі Милуші та провулок Гагаріна на провулок Парковий у Милушах. У зв'язку з перейменуванням вулиць у місті лучанам не потрібно змінювати документи, розказала директорка Луцького центру надання адмінпослуг Лариса Карп'як.
Єдине, якщо їм треба підтвердження їхньої нової адреси, вони можуть з паспортом звернутися до нас і отримати документ про підтвердження місця реєстрації. Такий самий документ вони можуть згенерувати через Дію. Для фізичних осіб-підприємців та юридичних установ не потрібно ніяких вчиняти дій, так як назва вулиці буде змінена автоматично, нумерація теж змінюється автоматично. Якщо їм треба буде витяг або довідка про зміну вулиці на тій чи іншій фірмі, безкоштовно.
У Луцькій тергромаді з початком процесу декомунізації та дерусифікації перейменували сотню вулиць. За словами голови комісії з впорядкування назв вулиць Михайла Щура, ще півсотні радянських топонімів у Луцьку підлягають перейменуванню.
Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.